У нас під обстрілами був місто Харків і три населені пункти нашої, відповідно, там області: Ізюм, Куп'янськ і Великий Бурлук. 5 людей отримали поранення. Ворог нам наносив удари фактично в більшості своїй саме без, тобто пілотними системами. Значить, люди отримали середні, тобто, відповідно, пошкодження. Частина людей госпіталізовано, частина фактично, ну, тобто буде проходити лікування амбулаторно. Плюс тривають у нас фактично бойові дії по всій лінії фронту. 167 боєзіткнень було зафіксовано. Одна штурмова атака по півночі нашої області, по Куп'янському напрямку, який залишається найважчим. Ворог 4 рази намагався штурмувати позиції наших військових без успіху. Ну і по Куп'янську, в принципі, там, я ж кажу, вже ситуація і по місту надважка, тому що ворог фактично FPV дронами обстрілює будь-яку частину нашого міста, там немає водопостачання, тому активно проводимо евакуацію, газопостачання там так само під великим питанням, електроенергія, тобто поки що є.
Ви згадали про евакуацію, а скільки людей евакуюється в середньому на добу, можете назвати?
Ну ось завчора 54 людини виїхало саме із Куп'янського напрямку, однак, відповідно, поруч із цим в самому місті залишається 1300 людей. Тобто людей ще досить велика кількість, враховуючи обмеженість надання, відповідно, комунальних послуг елементарних, да, ми все ж таки закликаємо людей виїжджати, і тим більше, що це пряма небезпека для їх життя, тому що, знову ж таки, ворог б'є виключно по цивільним і житловим, тобто будинкам, і по цивільній інфраструктурі, яку відновлювати, в принципі, вже там неможливо.
Про відновлення бачу інформацію про те, що 7257 сертифікатів є відновлення за повністю зруйноване житло видано на Харківщині. Скажіть, будь ласка, є статистика, куди люди інвестують ці сертифікати? Вони просять видати і отримати житло знову в Харківській області чи виїжджають за межі?
Ну, я скажу так, що так, дійсно, ми є лідерами по цим відповідно сертифікатам і по компенсаціям, по програмі «Є відновлення». З одного боку це добре, а з іншого це відповідно кореспондує тим руйнуванням, які у нас є. У нас більше 86 тисяч об'єктів або зруйновано, або пошкоджено. І, звичайно, левова частка цих об'єктів – це саме житловий фонд. Я скажу так, що 90% людей, вони залишаються і в місті Харкові, і в населених пунктах нашої, відповідно, там області, і виїжджаючи з небезпечних фактично територій, тобто купують собі житло за ці сертифікати тут, на нашій, відповідно, території, яка, тобто, ще більш, умовно кажучи, безпечна, ніж звідки вони виїхали.
Ще одна тема – це жнива, друга половина липня, але поєднуючи цю тему з постійними обстрілами області, наскільки взагалі вдається зараз збирати урожай, якщо його навіть вдалося посіяти?
Я скажу так, кожне там врожай, кожне поле – це окрема історія. Якщо це тилові фактично території, як, умовно кажучи, Берестинський район, то там, в принципі, все йде за планом. Якщо це Куп'янський, Ізюмський район, так, якщо це Лозівський навіть, то там ворог, знову ж таки, обстрілює, фактично цілеспрямовано знищує сільськогосподарську техніку, підпалює фактично поля, тому жнива фактично проходить такими героїчними фактично, тобто темпами. І те, що можливо, аграрії все ж таки намагаються, ну, тобто, зібрати.
Просто знаючи досвіду Херсонщини, що там росіяни намагаються дронами атакувати навіть техніку, яка збирає урожай. А на Харківщині такі є випадки зафіксовані?
Так само майже щодня, як я вже зазначав, сільськогосподарська техніка для ворога є пріоритетом. Це і північ фактично території, там Харківський район, це і Чугуївський район, Вовчанський напрямок, це Куп'янський район, це Ізюмський район. Так, дійсно, сільськогосподарська техніка, підприємства навіть, ангари, все це є пріоритетними цілями для ворога. Ворог намагається дійсно знищити наш фактично, тобто бізнес і залишити фактично без врожаю, це правда.